Кокосик. Джекунь, кокосик. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Іди дивись. Іди дивись, який кокос. Там водичка. Іди до мене. Іди до мене. Це їда. Це їда. Няма, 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 няма. Отак ось сюди треба клювіком. Якось. О, а ну давай. Давай. Мама і Джека. І Джека. А ну сюди. Якось я бачила відео, що папуги проколюють оці штуки. Давай. Повторяй. Давай сюди клюв. Ну, у мене ж нема клюва, як я тобі покажу? Носом можу тільки. О, давай, давай, давай. От сюди треба. От сюди. Воно, до речі, доволі м'яке. Да. Що ти на мене дивишся? Давай дзьоб. Гризи. <laughs> Будемо їсти. Короче, папа нам відкриє кокос. <laughs>